Серпень став найкривавішим за усі 18 місяців сирійського конфлікту, повідомили в понеділок в ООН. За підрахунками спеціального координатора близькосхідного мирного процесу Роберта Сері, тільки в останній тиждень літа загинуло понад 1500 людей і 100 тисяч втекли з Сирії до сусідніх країн. Це майже половина загальної кількості сирійських біженців. На підтвердження даних Організації Об'єднаних Націй сирійські активісти завантажують нові й нові свідчення зіткнень, що не припиняються. Якщо вірити авторам відеозаписів, інтенсивні бої тривають в Алеппо. Бунтівні райони міста зазнають авіаційних та артилерійських обстрілів. Не вщухають запеклі сутички також в містах Растан та Хомс провінції Ідліб. Активісти кажуть, що в понеділок жертвами зіткнень на всій території країни стали щонайменше 40 людей. Опозиціонери звинувачують Іран в допомозі сирійським військовим. Державні інформагенції Сирії в свою чергу заявляють про найманців-терористів, що б'ються на боці вільної сирійської армії.